Тренажер тест Струпа. Тест Струпа – це класичне когнітивне випробування, назване на честь психолога Джона Рідлі Струпа. У ньому пропонується назвати колір слова, ігноруючи значення самого слова, яке часто суперечить кольору. Наприклад, слово «червоний» може бути надруковано синім кольором. Переваги струп-тесту для читання: розвиток когнітивної гнучкості, покращення уваги і концентрації, збільшення швидкості обробки інформації. Як правильно працювати із тестом Струпа? Перше. Завдання. Учневі пропонується назвати колір слова, ігноруючи значення самого слова, яке часто суперечить кольору. Друге. Використовуйте таймер. Для більш просунутого рівня можна додати елемент часу. Спробуйте завершити тест за певний час, поступово зменшуючи цей інтервал по мірі тренування. Налаштування тренажеру стандартні.